Покажу вам детальніше теплу парку для хлопчика від бренду George. Куртка підходить для холодної осені та зими. Зверху йде вологовідштовхуючий та вітронепродувний матеріал. Маємо чотири кишеньки зверху на замочках і також ще є прорізні по боках. Рукавчики з вшитими трикотажними манжетиками та невеличкою регулюючою липучкою. Ось так ззаді виглядає курточка. Тут іде світловідбиваючий елемент, планка з кнопочок і замок з захистом від прищіпань. Всередині до пояса йде флісова підкладочка, а далі поліестерова. Додатково силіконовий наповнювач для утеплення. Капюшончик і хутро у нас не відщібаються, вони йдуть суцільні з виробом. Капюшончик також з флісом і ось таке штучне хутро. Тепла, практична та продумана до деталей куртка. Придбати цю позицію ви зможете на нашому сайті I love mommy крапка com крапка U A.